Дорогі друзі, ну я, чесно кажучи, перше, що хотіла дізнатися у Генеральної прокуратури, це яка доля моєї заяви про скоєння злочину, про фальшування показника інфляції, тобто заниження, по суті, зростання цін в Україні для статистики. Мені було цікаво, як вони відреагували на мою заяву, чи доставлена ця заява до Генерального прокурора. Те, що мені відповіли, це цю заяву доставили до вищих рівнів Генеральної прокуратури. І зараз я чекаю від Пшонки реакцію на це, що він зобов'язаний зараз примусити владу виконувати закон про індексацію пенсій і заробітних плат і мінімум на сорок два відсотки, так як і є інфляція, підняти пенсії і заробітні плати людям. Це є обов'язок влади, це не є їх добре бажання. І тому мені здається, що якщо в Україні є прокуратура, то першим, чим вона мусить займатися, це подивитися, що не доплачують по пенсіям і заробітним платам всім громадянам України.